Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Дивлюсь, друзі, я останні новини і знов чогось я, напевно, не розумію. Не розумію того, яким чином наша армія стала якимось каральним органом, чи як, коли злодіїв, казнокрадів, воєнкомів планують відправляти на передову. Ну, я думаю, що думку військових в цьому випадку ніхто якось до уваги не взяв. Тому що, якщо поговорити зі звичайними хлопцями, з солдатами, то можна почути таке, що ну ок, ну підуть вони на фронт, та чи підуть вони дійсно на фронт? Вони будуть відсидюватися в штабах, отримувати по 100 тисяч і посилати тих військових, які є, звичайних хлопців, туди, куди і посилають. Ну, тобто, де гарантія того, що тилові командири будуть краще виконувати свою функцію на фронті? Окрім того, відсутній механізм розжалування, скажімо так, цих різних військових, які просиділи у військкоматах, мають різні звання. А військові хлопці, які дійсно воюють і бережуть наш з вами спокій, говорять про те, що не може ними керувати той, хто не знає, що таке війна, хто не розуміється в цьому, а просто буде сидіти в штабі. Ті, хто боронять нашу державу, в дійсності герої. А той, хто тут сидів в тилу і півтора року просто крав, наживався на війні, то має нести кримінальну відповідальність. У нього має відбутися конфіскація усього того, що він накрав, і він має просто відсидіти в тюрмі. А з тюрми вже можна випускати патріотів. Якась дивна, як на мене, трохи реформа відбувається в армії під час війни. Ну і ще хочу сказати, що реформу поліції ми вже спостерігаємо з вами. Реформа судової системи, яка вкрай необхідна, вона теж відсутня. Ну, цікаво у нас відбувається. Але я ж кажу, я не розумію, чому армія стає каральним органом для дійсно людей, які мають сидіти за ґратами. І нещодавно аналізувала для себе ситуацію. Значить, за моєю інформацією, на Лук'янівці сидять хлопці, котрі підірвали мости і не дали ворогу зайти в Київ. І їм інкримінують незаконне поводження зі зброєю.
В Лук'янівці сидять хлопці, котрі організовували ЛНР, і вони чекають на обмін. В Лук'янівці сидить наш Павлов, який показав розкрадання труби «Дружба-2», який воював з Шатилом, керівником Закарпатгазу, і, на нашу думку, саме Шатило є один зі спонсорів затримання Павлова і фальсифікації на нього справи. Ну, і той самий Шатило сидить на Лук'янівці. У нас країна маразму. Патріоти сидять по тюрмах, тих, кого потрібно притягнути до кримінальної відповідальності, пхають в штаби при фронті, де не зрозуміло, що вони будуть робити, тому що люди не пристосовані до війни, вони пристосовані тільки до розкрадання армії. У нас дивно, я читала, що міністр оборони Резніков говорив про те, що оті скандали в Міністерстві оборони – це вже його особисте питання, тому що репутаційне, скажімо так, питання, як він написав. І ніяких змін немає, ніхто не покараний, ніхто не сидить. Натомість дуже дивні заяви пані Верещук про те, що вона б могла очолити Міністерство оборони. Боженько, жінко добра, хоч не вздумайте, бо ви вже так наочолювали. Ми пам'ятаємо Чонгар і бачимо наслідки. Я не знаю, я побачила також дуже цікаву новину про те, що європейська преса розписує сценарії на випадок вбивства Зеленського, що країною в такому випадку будуть управляти Єрмак, керівник Офісу президента, Стефанчук, голова Верховної Ради, Кулеба, міністр закордонних справ, та міністр оборони Резніков. Люди, якщо так відбудеться, то нам реально гайки. Того що, в принципі, якщо у нас війна, то керувати країною, не дай Бог, звичайно, щоб щось сталося з президентом, але в такому випадку повинен Залужний. Я думаю, що це теж всі розуміють. Політичні питання до війни не можна домішувати, але у нас все зав'язане на політиці, і мені дуже прикро і шкода тих людей, які цього не розуміють. Колись мені Руслан Оніщенко з Торнадо сказав дуже гарну фразу, і я повністю її поділяю, що якщо ти не цікавишся політикою, то рано чи пізно вона зацікавиться тобою. І якщо ви помічаєте, то у нас політики, котрі сидять в м'якеньких кріслах своїми товстенькими задницями, дуже гарно пристосувалися під час війни і дуже гарно заробляють на тому гроші.
Тому ми просимо кожного українця підтримати і написати звернення в Офіс президента і в Верховну Раду щодо оголошення стану війни. Пишіть в довільній формі. Немає ніякого розробленого якогось бланку. В довільній формі просто пишіть, що ми, як українці, громадяни України, вимагаємо введення стану війни, а саме прийняття у Верховній Раді законопроекту 7114. І тоді у тих воєнкомів не на передок, а в тюрму. І усіх по законах військового часу. А то тирять на кожному шажочку. А так не має бути. Далі буде. Геодоста.